Але є така цікава річ, як отопластика, тобто зміна форми вух. Вона зазвичай менш затребувана, ніж ринопластика, і вуха можна скрити волоссям, да, але є такий пласт пацієнтів, які приходять, звертаються за зміною форми вушей. Вона дуже може бути складна при вроджених вадах, недорозвитку вушної раковини, реконструктивна хірургія, де береться ребро, береться в декілька етапів вона робиться. Це складно, ну, цікаво. Але зазвичай люди звертаються з проблемою клаповухості чи відстовбурчення вух раковин. І ця проблема вирішується, ну, не дуже складно. Це операція десь до 2 годин. І після цього буде реабілітація десь в районі місяць-півтора. Після чого, тобто ви там поносите пов'язку, і все, після чого ця проблема буде вирішена. Звертайтесь до Rutkas Clinic, і це ми зробимо з задоволенням.